Самоврядування в умовах війни, рішення сесії Вінницької обласної ради, робота міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Про це та не тільки говоримо у програмі «Актуальне інтерв'ю». Наш гість Вячеслав Соколовий, голова Вінницької обласної ради. Мої вітання.
Доброго дня.
На початку грудня країна відзначала День місцевого самоврядування. Тож маємо нагоду поговорити про реформу, яку вважають найуспішнішою в Україні – децентралізація. На вашу думку, наскільки вона виправдала свої очікування?
Ну, е, якщо ми говоримо про реформу децентралізації, без перебільшення, це, мабуть, єдина реформа, про яку е, можна було сказати і три роки назад, і тепер, що вона ефективна. Започатковував багато реформ Володимир Борисович Гройсман, але на що вистачило часу, найбільш втілена у життя – це реформа децентралізації. Звичайно, що вона не завершена, оскільки не розмежовано повноваження обласної ради, створення виконкому і утворення префектур. Але базова ланка – це громади і їхня самостійність як фінансова, так і в прийнятті рішень, і відповідальність за процеси життєдіяльності, вона завершена реформуванням. І ми можемо констатувати той факт, що за період діяльності громад в умовах децентралізації так, доволі серйозні зрушення і кроки відбулися в усіх сферах. І це пояснюється дуже просто. Ніхто краще, як ті, хто там проживають, не знає, на що сьогодні, а на що завтра звертати увагу. В умовах децентралізації громади набули самостійність у визначенні пріоритетів, прийнятті рішень і забезпеченні їх реалізації цих програм, процесів і процедур, які визначають. Я скажу, що і Вінницька обласна рада теж для себе ми вибудували формулу як пріоритет в діяльності сильні громади, сильний регіон, сильна країна. І в цьому напрямку до війни ми зробили ряд добрих кроків для змін в інфраструктурному житті області, зокрема, якщо взяти програму «Успішні сильні громади», які, яку затвердила обласна рада, то одним із напрямків це такі комфортні громади проект, да, він дозволяв допомагати громадам у розбудові за напрямком там, відпочинкових проєктів, здоров'я, фізкультура, освіта, безпековий напрямок. І навіть на початку дві тисячі двадцять другого року відбувся перший етап цього конкурсу, коли завершилось дослідження проєктів, і кожна громада стала переможцем у двох з них. Там тільки була градація в залежності від сум. Звісно, що на теперішній час через війну всі програми в області припинили свою діяльність, крім об-, програми оборонної. Всі кошти, які має обласний бюджет, це, в принципі, логічно і правильно. Ми маємо бути сильні як в межах області, оборона області, так і допомагати Збройним силам, структурним підрозділам територіальної оборони, які несуть службу вже за межами області. Тому, ну, такі розвиткові програми звернуті поки що. А все, що стосується підтримки Збройних сил, обороноздатності країни, це працює.
Якщо говорити про роботу обласної ради, як вона змінилася в умовах повномасштабної війни?
Впродовж поточного періоду цього року комісії, як і працювали, працюють системно. В силу потреби, коли заходять матеріали на розгляд з проектами рішень, починається все з комісій. Депутати на місці, депутати працюють. Ну і щомісячно, як це визначено регламентом, і ми демонстрували це і в двадцятому, і в дві тисячі двадцять першому році, так і в дві тисячі двадцять другому році сесії ми проводимо щомісячно. Ну, слід зазначити, що в цьому році збільшилось число позачергових сесій, але знову ж таки це е, пояснюється дуже просто. Виникало ряд питань, які потребували негайного вирішення, в зв'язку з чим ми оперативно в межах одного-двох днів скликалась мною позачергова сесія. Ну, я вам хочу сказати, що вражає оперативність депутатів, згуртованість, зібраність. Ні одного разу не виникало проблеми з тим, щоб скликати роботу комісії. За якихось три-чотири години було й таке. І навіть вже на слідуючу, на слідуючий день ми проводили позачергові сесії. Всі в строю, всі працюють.
Крайня сесія Вінницької обласної ради відбулася наприкінці листопада. Які рішення з ухвалених були е, обумовлені тим станом, в якому сьогодні живе Україна і Вінницька область, зокрема?
На попередній сесії прийнято цілу низку рішень. Можу зазначити, що стосується підтримки бізнесу. Ми прийняли рішення про пільгову орендну плату для бізнесу, який користується об'єктами комунальної власності. І ці об'єкти Виконують подвійну функцію, виконують функцію від об'єктів укриття, то ці суб'єкти господарювання звільнені від орендної плати, оскільки це питання безпекове. Ми прийняли рішення, це ж рішення з другим пунктом, яке дало можливість релокованим підприємствам і підприємствам, які базувалися і працювали тут, але зазнали вражень і пошкоджень внаслідок дій ворога, про звільнення від орендної плати. Там орендна плата становить одну гривню, і п'ятдесят відсотків орендної плати сплачують всі інші підприємства, які використовують об'єкти комунальної власності, що були уклад... за угодами, які були укладені до двадцять четвертого лютого і після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Такі пільги діють впродовж воєнного стану і місяць ще по завершенню воєнного стану. Це рішення вкрай необхідне. По-перше, ми бачимо статистику, що є багато суб'єктів господарювання, які звертають свою діяльність в зв'язку з цим, з чим припиняються договори оренди і вивільняються об'єкти, які раніше мали попит і на конкурсних засадах надавалися в оренду. Зараз все набагато по-іншому, і ми повинні підтримати бізнес для того, щоб дозволити пройти цей критичний важкий період, тому що не тільки орендна плата є основним, але є важливим ще і робочі місця, а там працюють люди. Для того, щоб роботодавець зміг утримувати далі свої штати і якось балансувати між, скажімо, труднощами і потребою людей.
І, відповідно, утримувати економічний фронт.
Да. Да. Це, це по-іншому вертається, оскільки зараз ми бачимо, що байдужих взагалі нема. Від мала до велика бізнес, люди підтримують Збройні сили, тому ми теж пішли тут на зустріч, як це визначив і Кабінет міністрів, оскільки таке рішення прийнято на центральному рівні держави.
Якщо говорити про громади, як змінилося їхнє життя і як змінилася робота органів місцевого самоврядування після двадцять четвертого лютого?
Війна змінила життя всіх українців і різних об'єднань, в тому числі і громад. Ну, по-перше, наші громади почали виконувати зовсім невластиві для них функції, з чим навіть в страшному сні, мабуть, ніхто не міг зіткнутися і уявити таке.
Уявити.
В першу чергу, особливо це були перші тижні війни, основні зусилля громад були спрямовані на формування сил оборони, територіальної оборони, громадських формувань з захисту територій, їхнє забезпечення матеріальне, будівництво укріп споруд, фортифікаційних споруд. З перших майже днів війни на Вінниччину або на постійно, або транзитом заїхало дуже-дуже багато наших співвітчизників із областей, які на лінії зіткнення, це і Харківщина, і Херсонщина, і Миколаївщина. Ну, не будемо перераховувати, ми їх всіх знаємо. І всі як один відкликнулися на цю потребу людську, на людську біду, знайшли місце, знайшли прихисток, знайшли увагу, обігріли. На теперішній час на Вінниччині проживає сто дев'яносто три тисячі внутрішньо переміщених осіб, і в тому числі майже шістдесят тисяч дітей. Це все люди, які потребують різної уваги, і не тільки побутової, побут, створення побутових умов, але це і знову ж і навчання, і медицина, і багато, і працевлаштування, з чим раніше громади не працювали. Багато невластивих бюджетних витрат в зв'язку з цим. Але я скажу, що саме через згуртованість, єдність в думці і спільну мету, а наша мета дуже проста, але амбітна, і ми її обов'язково досягнемо, це перемога, громади з усім справились і продовжують це робити успішно. І саме реформа децентралізації, я би повернувся до цього, дозволила нашим громадам цей складний період пройти більш м'яко, тому що за тих три роки, два з половиною, все-таки вони змогли накопичити ресурс, який дозволив в такий скрутний час відповідати гідно на, на виклики. Це, я ще раз кажу, допомагаючи і Збройним силам, і внутрішньо переміщеним осі-, особам. Це і релоковані підприємства, які переїхали з вражених територій на територію області, і що в місті Вінниця, що в багатьох громадах зараз продовжують свою діяльність. Це ж не тільки виробничі площадки, майданчики, це не тільки земля, це не тільки комунікація, але це ж знову-таки, це і працівники, які звідти переїхали, це їхній побут, це їхнє навчання, це і медицина, і все інше. З цим справляємось. І обласна рада в цьому, як і обласна військова адміністрація, ми єдині, там, де потрібна допомога, ми завжди це робимо.
Якщо конкретизувати, то чим обласна рада допомагає громадам, тому що, зрозуміло, сьогодні усі у скрутній, у скрутній ситуації.
Програми не діють, я вже про це сказав, але розуміючи зміни пріоритетів обласна рада і Вінницька міська рада утворили міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб, який з одного боку допомагає громадам на території області нашим, з іншого і ми допомагаємо разом з нашими громадами областям, які зазнали вражень. Роботу штабу координує і керує роботою штабу Володимир Борисович Гройсман. Ну, це нам бонус, тому що з його досвідом, знаннями і підходами ефективність бачимо самі, і штаб постійно проводить засідання для того, щоб визначати пріоритети, потреби, можливості. Тільки в області за період війни проведено дві акції з підтримки внутрішньо переміщених осіб та жителів області, які потребують допомоги, в тому числі це і сім'ї військовослужбовців. Передано різних продуктових наборів цій категорії людей в межах півтора тисячі, ну трошки менше, десь за тисячу тонн. Штаб співпрацює з шістнадцятьма країнами світу. Це десь понад п'ятдесят, десь п'ятдесят п'ять міст різних країн. Ми, штаб співпрацює із областями в Україні. Навіть вчора передана продовольча допомога на Херсонщину. Формуються наступні вантажі. Проводиться, фактично дійшла до завершення один, одна із таких акцій «Тепло від дому до окопу». Це пічки, буржуйки по народному, куди долучилося п'ятдесят громад області, сто сорок таких пічок, різний шансовий інструмент. Це все буде передано військовим збройним формуванням Збройних сил, які базуються на території області, визначена потреба. Крім цього, це і три автомобілі, генератори, квадрокоптери. Зараз проходить ще один захід з забезпечення, він називається так би мовити, там,
Пакунок малюка для, для дітей.
пакунок малюка для новороджених дітей. Це такі засоби гігієни, крема. Тисяча таких пакунків, вони будуть роздані як в області, так і в місті. Ну і робота продовжується далі. Є ще декілька цікавих проєктів, які саме в роботі. І я думаю, що їх буде ще набагато більше. Робота в цьому напрямку продовжується.
На завершення, чи можете привідкрити завісу, що, що це за проекти, принаймні для кого вони будуть спрямовані? Знову ж таки, для наших захисників, для е, внутрішньо переміщених осіб, чого очікувати від роботи міжрегіонального?
Робота з внутрішньо переміщеними особами проводиться щоденно, працює кол-центр. А наступних декілька проєктів, один із них – це «Подаруй військовому смак домашнього тепла». Це до десь там ближче новорічних свят будуть спрямовані для наших захисників різні набори фруктові, смаколики. Знову ж до цього проєкту долучилися громади, люди на місцях. Наступні, поки що ми про них мовчимо, але я ще хотів би сказати, що він буде стосуватися посилення обороноздатності наших Збройних сил. Єдине от, завдання штабу, да, декілька напрямків, які є головними. Це підтримка внутрішньо переміщених осіб, жителів області, які потребують допомоги, підтримка громад, сприяння розвитку економіки в частині особливо релокації підприємств. Ну і основне завдання – це підтримка Збройних сил і нашого Верховного головнокомандувача президента України, уряду України у впровадженні різних ініціатив, які наближають до нашу перемогу.
Щиро віримо, що усі ініціативи і обласної ради, і гуманітарного штабу, і керівництва країни справді якомога швидше наблизять нашу перемогу. Вам дуже дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це була програма «Актуальне інтерв'ю». Все буде Україна.